Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Везем. Помалу. Гай. Везем ці ковбучки, гай. Гай. На пилораму. Ті, що грузили, ці й веземо. Така легонька. Ось знімаємо відео. Трошки би пройшовся, бо він вже давно не їхав, десь 3 дні. Я ніде ним не їду. А кінь хоче їсти і їхати. Добре їсти і добре їхати. Кінь не для того створений, аби ми на нього любувалися, дивилися, десь треба запрягти, а десь аби він змокрів, спотів, він тоді ліпше їсть.
Прррр. Прррр, стань. Прррр. Прррр. Прррр, стань. Прррр. От такий наш фараон. Прррр, прррр. Стань. Прррр. Зараз. Ці самі два кубанчики, то груз невеликий. Не пишіть, що це я би сам кигнув, якби добре поїв. <laughs> Таке прогулка. Аби він пробігся зараз, би не стояв на місці. Так я в'яжу фоста, мию шейк, ще пару варіантів. Прррр. Прррр, прррр. Прррр. Він хоче йти. Прррр. Прррр. То я сам сьогодні за оператора. <laughs> І за фірмана, і за оператора. Прррр. Не можу зблизити. Прррр. Біж, біж. Прррр. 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 Хоче йти. Прррр, помалу. Хоче йти, кінь стояний. Вона йде. Він на то є. Я стараюся раз у 3 дні, раз у три, раз у чотири його запрягати, аби він пройшов. Хай, хай. Фараон! Це трошки такий підйомчик, але це не, я ще раз говорю, це не про груз йде мова, це так, щоб він пройшовся для спортивного інтересу. Казали мені друзі з Франківська, що мали приїхати помочи, третій кубан загрузити, а тоді би було вже трошки пригружено. А вони ще, певне, десь у дорозі, чи що, не знаю. <laughs> В подальшому будуть якісь відео, може, других коней, бо будуть казати прррр, прррр, прррр. Будуть казати, що одно й те саме. Буду їдай. Хай, хай, хай. Хай, хай. Ось такий наш красень. Номер буде в описі, що кого цікавить, можете дзвонити, писати. Все, що потрібно. Може, хтось хоче би коні гарні познімати. Дзвоніть. Приїдемо, будемо мати час. Прррр, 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 прррр. Приїхали до мене такі помічники є.
Роботяга.
Вставай на спини.
Діма мені батіг не дає. Дай батіг зараз.
Ходи сюди. Їдай! Помалу. Прррр, тримай, тримай. От і приїхав мій, можна сказати, найліпший друг по кінській справі.
То ви фірма.
І каже, дай мені під'їхати. Він ще не їхав такими кіньми. <laughs>
Я не їхав. Іменно ним не їхав, але першероном не їздив.
Прррр. Першеронами їздив. О, важко пустив у рів. Прррр. Цей чоловік багато де з ким мене познайомив. Я йому дуже вдячний. Ми не одну тисячу кілометрів разом проїхали. Ну, везе він ріщі. Правда, везе ріщі, але нічого. Я колись поїхав у ліс і кидаю йому відео, а там була мосна яма. Я кидаю йому відео, а він каже, що ти якісь ріщі возиш? Каже.
Я ні, то переведу фіру звідси.
А я перевернув, бо була яма. А він каже, що ріщі.
Є.
Трошки має страх, але нічого.
Що, я маю що?
<laughs>
Ну, нічого.
У мене ще страх прийшов в самому класі.
Прррр. Прррр, а ну стань. Прррр. Прррр. Бо я ще не привик бігати, я не маю тої видержки. Так як.
Так, фараон, ні?
Йой. Прррр. Прррр.
Я б сторонки десь нові зробив.
Посторонки зробив. Прррр.
Го!
Прррр. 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 Посторонки зробив. Все так, як має бути. Я казав, що буде поміж з області. Ах!
Ну, ти йому треба було ще два патика кидати.
Ще поволоски треба було чіпати два. Отака то справа.
Ай, та фараон.
Це ще ті любителі. Я не чекав, що вони приїдуть мені допомагати, але я їм дякую.
Це лучше вже буде.
Ага. Що? Я не взяв ще коломи у простих цих зубелах. Прррр. А то треба хіба фіру гальмувати. Прррр. Прррр.
Далеко?
Та, ще є куди.
А?
Видиш, що там де цей? Там де ті стайні, аж там обіліється.
В тій стороні?
Аж там, видиш, справа. Та ми зараз різко, ми сіли на фіру і поперли.
То є тобі місяці нема, ні?
Ні. Я візьму там дві дошки. Прррр. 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 А? Стань, стань, зупини. Прррр. Тримай коні. Це реально, це ці фіра разом з кубанами. Це нічого не виглядає напроти коні, ні? Прррр. Це ріщі.
Та де мої руки є? На телефон я буду знімати ти.
Хлопці, знімаю. Ну це сюрприз дуже великий. Прррр, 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 стань. Прррр, стань.
Я до коня пробуєш. Так. Ти бачиш? А що, кажи, кажи, на.
Треба ці колони дотягати, бо це.
Я піднімаю.
Отака то у нас ситуація.
Я не хочу говорити.
Та як є з ким, то можна говорити. Це відео має набрати так 300 коментарів. Гоу. Та треба у спортзал йти, аби це всі не знімати.
Я треба більше роботи давати.
Треба більше роботи.
Зараз
Сідай на кубани і ми попадали, бо це мало. Коли це все. Це хотіло.
Давай сюди, бо тут
Так, так.
Колумбія піде стояла.
Три дні не запряжені, Вась.
Я думав, стежні вівса не довше, треба був тут.
Цей він вівса, і цю вагу ледве він доносив цими ногами.
Що таке?
Спереду. Передок. Все, вставай, зараз там буду. О. Я. Ра.
На головні?
Так. Гайка. Я. Я.
Та що це грушок має бути?
Що має бути?
Так.
Якийсь подарок тобі, сувенір якийсь. Різьбярі виріжуть. Коні якогось.
Ні, серйозно, що має бути?
Це червоне дерево, червоного коня. Ти кого хочеш? Покрасим на чорне, на гніде, як хочеш.
Да.
Мальовані. Не, що має бути, дошка?
Та дошка, знаєш, що не везуть.
На що? Візьмеш, порубаєш.
Та дошку з купи можна порубати в дрова, а вже дрова в дошку не порубають.
Це тяжко, ні?
Це так газдим іде.
Тяжко колоти.
Це тяжко колоти, я тому і везу на пилораму. <laughs>
Дошки буде легше колоти. Такі електрики це порізали.
Так?
Електрики порізали.
Так. Якби не електрики, дерево би ще берег тримав. А так вже все.
Переважно вітровала або електрики.
Закарпаття борше бере по вітровалах, так.
От Я той кохав трохи.
Ну?
Перебали. Це тут змагання. Це погано. Я не навіть не пам'ятаю. Я се нас змагав. Ледве машину.
Так. Так. Ну. Стій. Гоу. До берега.